двадцять дев'ятий день нашої подорожі в Японії зустрів ось таким гарним світанком. Ми одразу на сайті паромної компанії почали дивитись, чи відправляється паром сьогодні. І, о чудо, перший паром вранці був у розкладі. Другий паром був під питанням, і невідомо було, чи дістанемось ми назад у найближчі дні, а можливо і тиждень. Острів Хатерума знаходиться за межею основного архіпелагу, тому тут можуть бути значно вищі хвилі, тому ці пароми часто відміняють. Нам навіть видали папірець, що трясти тут може значно більше. Але годинка в дорозі, і ми на нашому острові. На паромі з нами були лише місцеві, туристів ми не побачили. Деякі жителі острова здають в оренду велосипеди, байки і навіть житло. Цього чоловіка було трохи жаль, бо він нікого не знайшов. Такі відео хочеться показувати тим, хто розповідає про те, що Японія переповнена туристами. А ми приїхали з місцевим дідусем до його місця проката, беремо два велосипеди і дві маски. І ми вирушаємо. Щоб подивитись цей острів, потрібно проїхати всього п'ятнадцять кілометрів. Таким чином ми об'їдемо острів по колу. Острів одразу ж справляє приємне враження. Пасуться кози, гуляють пташки, поля, поля, тихо, приємно, ніякого трафіку. Лише іноді потрібно дивитися і пропускати козочок через дорогу. Так, не поспішаючи, десь за годинку ми доїхали спочатку до обсерваторії, а потім до знаку найпівденнішої точки Японії. Погуляли там навкруги і поїхали далі на пляжі. Острів провінційний і класно тут було б провести хоча б дні три, але через погодні умови ми цього зробити не можемо, тому що не певні, чи повернемось назад. Перший пляж на нашому шляху був без людей, але нам не сподобався колір водички і ми вирішили їхати далі. Вирішили підтримати цей одинокий автомат з продажу напоїв, біля якого мало хто, мабуть, зупиняється. А далі ми знайшли два симпатичних пляжики, де вирішили зупинитись, щоб покупатись. Пляжі тут суцільна насолода, тому що нікого навкруги, тільки ми. Трохи покупались і потім поїхали далі, тому що зголодніли і хотіли подивитись пляж, який кажуть, що найкращий, і він біля порту. По дорозі у місцевої жіночки придбали смачні блюда з яловичиною. Вийшло сонечко, і ми прийшли на самий гарний пляж острову. Довго не роздумуючи, одразу ж стрибаємо у воду. Підводна живність настільки нам сподобалась, що ми кілька годин провели за снорклінгом. Вода була двадцять дев'ять градусів. Провели чотири години купаючись та загораючись, згоріли. Перевірили інформацію, і наш паром сьогодні відправлявся назад. Це було добре, тому що по прогнозу обіцяли страшні вітри. Щасливі повертаємось назад на острів Ішигакі, заселяємось в готель, і у них гарна тераса, тому купуємо смачненької їжі і відпочиваємо. Загальних витрат на двох двісті чотири американських долари. Зустрінемось наступного дня.